У австрійському виданні «Exxpress» вийшла стаття про те, що у Швеції б'ють тривогу, мовляв, треба негайно починати готуватися до війни з Росією. У Швеції високопосадовці, відповідальні за безпеку, готують країну до можливої війни з ер еф і використовують жорсткі та радикальні заклики. За словами шведських військових та міністра цивільної оборони, кожна людина у Швеції повинна вже бути морально готовою до такого сценарію. Першочергово потрібно зміцнити опір громадян. Це було одностайно заявлено міністром цивільної оборони Карл Оскаром Боліном та головнокомандувачем Збройних сил Швеції Мікаелем Бюденом. Міністри вперше звернулися до своїх співвітчизників з такими драматичними словами. Багато хто сказав це до мене, але дозвольте мені сказати, використовуючи свою посаду. Війна проти ер еф може розпочатися у Швеції, сказав Болін на щорічній конференції безпеки. Кожен громадянин Швеції повинен запитати у себе, хто ви, коли прийде війна. І треба мати відповідь. Усі ми зараз маємо свій борг перед державою. Болін висловив занепокоєння тим, що шведська цивільна оборона не оновлюється досить швидко. Всі шведи, громадяни, співробітники, підприємці та керівники державних органів повинні готуватися до можливої війни вже зараз. Підготовка повинна починатися негайно, оскільки в нинішній ситуації час може бути нашим найціннішим відновлюваним ресурсом, вважає він. Шведи повинні взяти як взірець для себе здатність українців захищати себе після початку Великої війни Росії проти України в лютому двадцять другого року. Українські громадяни зустріли загальну війну загальним опором. Через це Росія також повинна протистояти об'єднаній силі всього українського суспільства, пояснив міністр. Однак це можливо лише при умові, якщо переважна більшість громадян усвідомлює ситуацію і розуміє, що стоїть на карті. Головнокомандувач Мікаель Бюден в етері шведського телеканалу ес ве те підкреслив: ви всі повинні підготувати себе психологічно на індивідуальному рівні. Тепер потрібно перетворити слова та розуміння у дії, додав він. Бюден закликав своїх співвітчизників уважно слідкувати за новинами з України та поставити собі прості запитання, наприклад, якщо це станеться тут, я готовий до цього. Що робити? Що я повинен зробити для захисту Швеції від Росії? І чим більше людей подумають, зважать всі нюанси і підготуються, тим сильніше буде наше суспільство, фіналізував він. Від каналу «Самий сік» додамо. Ці наївні європейці не вміють готувати країну до війни. Жодної правильної тези вони не озвучили. Ні слова про розведення військ, про розмінування територій, ні слова про просто перестать стрілять, ні слова про шашлики у травні врешті. Ну хто ж так готує країну до війни? Аматори. Вчіться у Володимира Олександровича. А можна навіть з ним домовитися, щоби до вас приїхав сам Єрмак і провів якісь лекції.